Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, одним із таких дарів Духа Святого, який, думаю, що знаємо, це є страх Божий, називаємо цей дар. І думаю, що також ми свідомі того, що в цьому дарі не йдеться про якийсь такий страх перед Богом, бо Бог не хоче, щоб ми боялися Його, не хоче, щоб ми були Його учнями, були Його дітьми, виконували заповіді з якогось страху, тому що Він є сповнений любові до нас і не хоче, щоб ми перед Ним ставали зі страхом, і чи щоб його, щоб наші відносини з Богом були якось пов'язані зі страхом. Хоча інколи, можливо, в нашому житті бути такий певний уява Бога чи, чи мислення про Бога, як, власне, про когось, кого потрібно боятися, або перед ким ми стаємо зі, зі страхом. Але не в цьому полягає суть цього дару, Божого страху. Полягає вона в тому, щоб боятися радше відійти від Бога, щоб боятися радше згрішити, боятися впасти в гріх. І сьогодні також, між іншим, Ісус говорить нам про це, про такий страх. Бо каже, коли каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й в геєну вкинути. Бійтеся того, хто має владу вкинути в пекло. Бійтеся таких моментів, коли через гріх відділяємося від Бога. Через гріх ми вибираємо пекло. Бій, біймося цього, каже Ісус. В цьому є такий Божий страх, власне, в тому, щоб дійсно вибирати те, що є, є Боже. І сьогодні, власне, Ісус немовби говорить про таких два види страху в певному сенсі. Так, спочатку каже, не бійтеся тих, хто вбиває ваше тіло. Тобто не бійтеся того, хто може у вас забрати щось, що проминає. І, звичайно, що страх, він є таким природнім почуттям, яке з'являється у випадку якоїсь небезпеки, загрози. Я думаю, що, може, неодноразово ми це почуття досвідчуємо протягом нашого життя, протягом наших днів, навіть коли інколи десь чуємо повітряну тривогу, то може також з'являтися вже якийсь страх. І це є таке природне почуття, коли є якась загроза для нашого життя, здоров'я, загроза для чогось, що є цінне для нас, чого боїмося втратити.
І це є, з одного боку, природнє, а з іншого боку, каже Ісус, якби Ісус сьогодні, щоби це немовби не запанувало нашим життям, не керував цей страх нашим життям, не зневолив нас. Каже, не бійтеся, не бійтеся тих, хто, хто може вам це забрати, те, що, вам, що проминає. Але каже Ісус, бійтеся того, хто може забрати тобі те, що не проминає, те, що триває вічно, забрати тобі життя вічне. І до цього Господь якби сьогодні запрошує своїх учнів, запрошує також і нас, брати і сестри, щоб ми дійсно ще раз наново якби сьогодні просили Бога про такий Божий страх, про те, щоб в нашому житті ми ще більше цінували те, що не проминає. І це не означає, що не є важливим те, що проминає тут на землі, так? Чи наше здоров'я, чи життя, чи те, що є матеріальне, чи будь-що інше, що можемо якось втратити. Але Ісус каже сьогодні нам, що є найбільшою твоєю цінністю. Якщо є твоєю цінністю найбільшою є Бог, якщо твоєю найбільшою цінністю є, є життя, яке не проминає, то тоді також цей страх такий людський в певному сенсі, він не буде настільки панувати над тобою, він не буде настільки зневолювати тебе. Ти будеш вільніший, ти будеш мати вільне серце. Тобто, можна сказати, що чим більше цього Божого страху, тобто тим, чим більше тієї цінності вічного життя, цінності Бога в нашому житті, тим менше цього людського, можна сказати, в певному сенсі страху, чи панування, чи менше шанс має, щоб запанувати в нашому житті цей людський страх. Чим більше покладаюся на Бога, чим більше довіряю Йому, так як Авраам, про якого сьогодні згадує перше читання, що Авраам повірив Богові, повірив Богові. Тобто віра – це не лише визнання істин за правдиві, але це також така довіра комусь, покладання на когось, покладання на Бога. І чим більше віри, цього покладання на Бога, цінності, іншими словами, чим більше цього Божого страху, тим в нашому житті також менше шансів має, щоби панувати над нами цей людський страх, що щось можу втратити, щось, що проминає. І знову ж, брати і сестри, хочемо сказати, що це не означає, що не є важливе, так? Те, що проминає, те, що є також Божим даром, дар нашого життя, здоров'я, дар чогось матеріального. Це є все даром, про що нам Бог дає, також, щоб ми про це піклувалися, розвивали.
і цінували також це, але одночасно дає нам більше, ще більше свободи, те, ті моменти, коли ми хочемо цінувати дар віри, цінувати дар такого покладання на Бога, цього Божого страху, про який хочемо сьогодні його просити. І вірячи, що Бог є тим, котрий знає нас найкраще. Так, ці слова про горобців сьогодні Ісус каже, що чи не продають п'ять горобців за два асарії, цих п'ять горобців – це така їжа для бідних була, можна було її купити, так, скажімо, досить дешево, щоб щось поїсти. А Ісус каже, жодний з цих горобців не забутий перед Богом. Навіть цей найменший горобець, який, здавалося би, є ну, якоюсь такою найпростішою їжею для бідних людей в той час, а він не забутий для Бо- перед Богом. Бог про нього пам'ятає, так? І каже Ісус, навіть все волосся на вашій голові полічене, тобто все в вашому житті Бог знає і про вас пам'ятає, навіть про найдрібніші моменти, най, найменші моменти, найменш, здавалося би, важливі моменти, події, деталі з нашого життя. Не бійтеся, каже Господь, бо ви значите більше за багатьох горобців. Не біймося, каже, і сьогодні запрошує нас до цього Господь. Нехай в нашому житті все більше буде цього Божого страху, тобто цього страху, щоб залишити Бога, щоб втратити Його. А тоді в нашому житті ще все менше буде мати шансів цей людський страх перед тим, щоб втратити щось, що проминає. Амінь.